Сьогодні я хочу розказати про себе, як суспільство впливало на мене і як на заміжню жінку, і як на незаміжню. Я вже робила випуск на своєму каналі про те, як я почувалася розлученою в Україні і як я відчувала тиск суспільства на мене, як навіть зі мною вчиняли нерідко, так, як вчиняють з людьми, за спиною яких нема чоловіка, який може вийти вперед і просто тупо надавати по морді обличчя за якийсь вчинок ганебний проти своєї дружини. У мене такого захисту не було, якщо вам цікаво, можете передивитись. А сьогодні я хочу розказати, як я відчуваю себе у Швеції як розлучена жінка. Ну, здавалося б, Швеція – це ж цивілізована країна. Ну, всі ж вже знають, що тут живуть самі щасливі люди на планеті, незалежно від того, чи вони заміжні, розлучені, вдівці, одружені, немає значення. Всі тут начебто щасливі. Брехня брехнею, звичайно, не вірте, це, оце все узагальнення, якась така статистика, наче трошки така дебілкувата, ну, на мій погляд. Не вірте, люди в будь-якій країні є щасливі і є нещасні. Я не бачу, якщо говорити вже про таке прям захоплення щастям у, у Швеції, що всі тут щасливі. Ну, я такого не бачу. В мене абсолютно адекватні мої подруги, знайомі люди, які, ну, поводяться точно так же, як і люди в Україні. Взлети, падіння, плачемо, кричимо, сміємося, сердимося, ну, все як і у всіх. Але яке ж ставлення тут до мене, як до розлученої жінки? Бо я розлучилася в Україні, і в моєму відео ви можете подивитись, про яке я згадувала.
Не выпендрюйся, хоть який не тюлюлей, все же в доме веселей.
Казали мені на роботі.
Отак одна і здохнеш.
Ну, коротше, там такий треш був, що я не хочу про нього навіть і згадувати. А тепер я розлучилася і у Швеції. І я вам скажу, що різниця дуже велика. Тут прям не буду я вам ніяких преамбул робити, просто абсолютно інша ситуація. Мене не намагаються образити як жінку, в якої нема захисту. Ну, просто чисто фізичного, там якогось там чоловічого захисту. Ну, тут в Швеції, звичайно, і навіть якщо тебе хтось образить, то це не годиться, щоб чоловік приходив і бив морду. За такі речі тут і, і в поліцію попадеш, а потім ще й до психолога. Будеш туди ходити примусово і доводить, що ти не є небезпечним для суспільства. Ну, але все ж таки, звичайно, якщо там десь щось йдеться, то чоловік або дружина, партнери заступаються один за одного. Ну, як я і сказала, як і всюди, всюденьки, і в Україні також. Але В Швеції я відчуваю набагато менший тиск, а, якщо ми говоримо про якусь негативну сторону. На мене нема такого тиску з боку моїх знайомих, тобто не родичів, а саме знайомих, які б мені е, якось так дорікали, що
Ай-яй-яй, вже ж майже п'ятдесят три роки, а все ж то ти ще розлучена, нагодиться, отак сама й здохнеш.
тут у Швеції нема такого поняття, що ти будеш щаслива тільки тоді, коли ти будеш у стосунках, коли у те, ти будеш заміжня або ти будеш одружений. В Швеції цінується дуже особистість як повноцінна одиниця е, суспільства. Тобто я не чиясь половинка, я не можу когось доповнювати чи когось вдосконалювати, чи хтось прийде в моє життя і вдосконалить мене. Партнерські стосунки у Швеції розглядаються саме як партнерство. Тобто це задоволення і відповідальність стосовно певних пунктів, особливо коли в домі є неповнолітні діти. Зі мною живе тільки Жорік, моя собака, і я відповідаю, несу відповідальність от тільки суто за себе, звичайно, і за мою собаку. То мені, як в принципі, якщо говорити про е, партнерство і відповідальність, то ну, мені нема ким перейматись особливо. Чи я згодна на відповідальність за неповнолітніх дітей мого партнера, я не впевнена, враховуючи мій досвід тут у Швеції, коли я вже стикнулася з чотирма дітьми свого попереднього чоловіка. І про це в мене також є відео, «Серце мачухи» це відео називається, воно вийшло буквально двадцять шостого квітня. Подивіться, якщо, якщо хочете. Там я ділюсь своїм досвідом, як ото з мачухи роблять відьму, а насправді, що не всі мачухи відьми, і нас, мачух, можна також образити так сильно, що серденько кров'ю обливається, як то було у мене. Подивіться, якщо вам цікаво. Тому я не згодна, мабуть, поки що на те, щоб у мого партнера були неповнолітні діти. Це означає, що я повинна стати частиною їх життя, а вони частиною мого життя. Мене все ж таки питають.
Ну що ти там, на вже на побачення ходиш?
Мене не питають, коли ти заміж, тобто не форсують <laughs> події життя, що ось ти вчора ж розлучився, а сьогодні ти вже повинна бігти заміж. Гола боса, очки випучені, о, там волосячко отуди з бровками на, аж на потилицю, отак от замуж летить. Ні, е, та тут не питають. Але питають, чи ти не хочеш тут, часом не надумала залишитись сама? Ну ти ж на побачення вже ходиш. І коли я кажу, що ні, то є серед моїх знайомих такі, які мають право, у нас такі близькі стосунки, що вони мають право запитати, ну,
Ну а що таке? Ну що ж таке?
і я пояснюю, Не те, що я виправдовуюсь, і я не відчуваю, що я виправдовуюсь, але я так пояснюю, що ти знаєш, от то там, то часу от у мене нема, то в мене нема такого оточення, в якому я могла знайти. Мені всі кажуть, ну так на Тіндер же ж іди, ну що ти ото як ота стара, отака немотня жінка, йди на Тіндер, там повно людей. І тут у мене спрацьовує такий принцип, що світ дуже тісний, і з того Тіндера мене можуть впізнати мої пацієнти. Це я зрозумію, що це комплекс, і хтось зараз мені може сказати, та ну, то ви то взагалі заміж ніколи так не вийдете. Ви що? Ну яка різниця? Ну для мене є різниця. Це суто моє відчуття готовності. І я це відчуваю не під тиском суспільства. Тобто питать питають, чи ходиш там на побачення. Ну це більше, як, знаєте, так по-жіночому, трошки почирікать, там трошки чирік-чирік, щось там попліткувати, посміятись, але ніхто не запитує це з метою мене повчать, як ото було в Україні. І чим мене тільки в Україні не лякали? Самотність – це, ну, це як просто стоять гола голісінька на Майдані Незалежності. Десь приблизно отак. У Швеції люди визнають самодостатність, як я вже сказала, себе як одиниці, і тому цікавість тут є просто як, ну, на побутовому рівні. Тому я не відчуваю тиску. Ну, стосовно родини, я ніколи в житті, моя донечка мене не запитала ось після розлучення, ну що ти там, мама, ну коли ти там вже, ну дивися, ну, ну що, я вже доросла, я далеко, іди давай вже заміж виходь. Ні, такого нема в нас, тобто скільки б ми не розмовляли, у нас ніколи не йдеться про мої стосунки з чоловіками. Ну, це не предмет для обговорювання навіть з родичами. Чи відчуваю я себе якоюсь неповноцінною з точки зору економіки, наприклад, да, що ну, класно ж, коли в тебе є партнер, який також заробляє гроші, і ви такі витрати вже там якось ділите. Ну, це Швеція. Я хочу нагадати, що більшість пар заміжніх чи ті, які живуть у так званому громадянському шлюбі, вони ділять порівну. Е, і фінанси тут, знаєте, якщо от мені щось захотілось, наприклад, щось смачненьке, то це моє завдання це купити. Звичайно, якщо йдеться, що хтось їде там після роботи додому, а я вже вдома і з дітьми, наприклад, чи там готую вечерю, то, звичайно, я можу подзвонити і сказати, купи там молочка, там сиру, таке-сяке. Але якщо от я, наприклад, так сижу собі вже, так, знаєте, дев'ять годин вечора, і я така,
Блін, як мені червоної корочки захотілося.
то сподіватися на те, що ваш партнер зараз прямо підскочить, і особливо, якщо це чоловік, а ви жінка, то ну я же женщина, блін, чи що тобі тут? Ні, це тут таке не проходить. То ти вставай сама, надівай свою кофтинку, бери свою кредитну картку і тули в магазин і купляй, що ти там хочеш.
Та саме і стосовно чоловіків. Якщо чоловік там надумав собі у дев'ять вечора, там, та, та чи будь-коли, що йому от хочеться млинчиків якихось там, то це абсолютно не значить, що жінка побіжить до плити і буде готувати млинчики, або поскоче бігом в капцях в, в найближчий супермаркет, щоб купити отих от готових млинчиків. Всі забаганки – це моя проблема. І це я їх вирішую. Тому я не можу прив'язати навіть економічно себе, що це проблема бути одною. Бо якби я і була заміжня, а я ж була заміжня за шведом, то багато моїх проблем – це мої проблеми фінансові, незалежно від того, що я заміжня. Якщо я, наприклад, міняю собі резину е, з літньої на зимню, то це я їду на станцію техобслуговування і міняю резину, і я плачу за неї. Не, не мій чоловік платить. Тобто я не, не підходила ніколи до чоловіка з отими тими кошачими оченятами, а можна ти мені купиш там щось, якісь туфельки купи мені, або купи мені якусь кохтиночку. Це тут, ну, така, це тут не прийнято. Я не буду так прям описувати словами сильно, просто тут це не прийнято. Шведський чоловік, скоріш за все, просто поблимає очима і спитає, якщо ти хочеш кохтинку, що стоїть на заваді того, щоб ти пішла і купила її. І якщо ти скажеш, що в мене нема грошей, і ти мені повинен заплатити, то тоді тут буде прям та стежка, по якій не треба йти. Бо це злякає шведського чоловіка, не тому, що вони лякливі, а тому, що для них це сигнал того, що їх просто тупо використовують. Тому що якщо в мене є гроші, це, це не значить, що я просто зобов'язана їх віддати своєму партнерові, бо в нього нема грошей, а йому хочеться кохтинку, або йому хочеться новий мобільний телефон. Ну, то тоді постав собі за мету, накупи собі грошей, іди і купляй. І це не значить, що мій партнер мене не любить. Це значить, що просто мій партнер не може використовуватись, як я вже сказала, як банкомат. Ну, це, це прям тут прям ніяк не можна. В Україні, коли принаймні я там жила, це було нормально почати виклянчувати щось у свого хлопця навіть на стадії побачень. Тобто ти мені подарочки будеш дарити, а ти мені духи купиш, а ти мені туфельки купиш, а чого ти без квітів приперся? Тут, до речі, навіть на стадії побачення люди можуть піти в кафетеріум і не треба чекати, що хтось за вас заплатить. Так от я повернусь до теми того, що як я почуваю себе як розлучена навіть в економічному плані. Я як несла відповідальність за свої гроші у шлюбі з, зі шведом, так і після розлучення, попри те, що я, я таки все ж таки <laughs> вважаю, що він мене дуже сильно обдурив стосовно поділу майна, ну, то вже хай йому буде на здоров'я.
Все одно я продовжую нести відповідальність за свої гроші сама. Тобто ми з вами вже розібралися, да, що друзі не задовбують тебе своїми повчаннями про те, як це небезпечно бути одинокою, як це негарно, ну ти жінка, ну і так далі. Да? Тобто соціум на мене не тисне, мене не будуть дискримінувати, тому що я, наприклад, не заміжня, а в нас от, ну, парочки, там, тут, тут така в нас от атмосфера сімейна, родинна, ти не вписуєшся в нашу атмосферу. Стосовно суспільства, тобто роботи, наприклад. Да? От я навіть зараз думаю, чи є в нас такі якісь, відбуваються якісь події, що е, запрошуються виключно парами. Нема тут такого у Швеції. Я думаю, що якщо все ж таки збирається якась компанія, то можуть віддати пріоритет парам. І, мабуть, не запросять мене от прям окремо, якщо я буду єдина, у кого нема пари, але не тому, що я якась, ну, дефектна для, для таких людей, а просто вони можуть подумати, що я буду почуватись незручно, тому що наче, ну, всі з парами, а я ото як здрасті сижу одна і сумую, бо ніхто ж не зможе біля мене скласти мені там компанію, от десь там зі мною там поухажувати чи що, бо ну, всі ж зайняті, всі зі своїми партнерами прийшли. Ну, оце може таке бути, ну не знаю. Мене ось пацієнтка, яка от з тих, які мені близькі, вже майже ми друзі, вона виходить заміж улітку, і вона сказала, що там буде багато неодружених чоловіків, і вона прям так відкрито це говорить. Я тебе запрошую, і ти поїдеш туди, і зустрічайся там з ким хочеш. Там буде вибір в тебе, який захочеш. Ну, це таки, це я приймаю. Тобто це не нав'язується мені. Звичайно, що вона мене запрошує на своє весілля, не щоб я там пошукала собі кавалерів, а в першу чергу, щоб я їх поздоровила і насолодилась атмосферою весілля. Ну і, звичайно, чому б не поєднати приємне з корисним. То, може, там ще собі якогось чоловічка зустріну. Не знаю. Тож скажу так, підвожу підсумок, що я почувалася дуже нещасною, такою ді... жінкою другого сорту, дефектною в Україні. Всі чомусь вважали просто за свій обов'язок повчати мене, як мені треба вийти заміж, за кого, які ті люлеї мені підходять, яка ж я дурна, що я не розумію, що нікому я з дитиною не потрібна. Що це жах жахливий виховувати чужих дітей, а знайти собі людину, чоловіка гідного, достойного, без причепчиків, там, чи, ну, це неможливо. Тобто я почувалась в Україні як розлучена жінка, <laughs> як розлученка. Отака розлученка.
У Швеції я почуваюся абсолютно звичайно. Абсолютно звичайно, у мене є люди, які мені дуже сильно співчували після розлучення, які знали історію цього розлучення, і вони вважають, що це було дуже підло, несправедливо з боку мого чоловіка. Але це, сам, як я вже й кажу, це більш відношення до мене, як до своєї подруги. Але ні в соціальному житті я ніяк не дискримінуюсь, ні в приватному житті мене не бояться, наприклад, як запрошувати кудись. Мене відкрито запрошують і кажуть, як хочеш, то там знайомся, там будуть чоловіки не одружені. Ніякого тиску, ніякої дефектності, ні як жінка, ні як особистість. І оцим мені дуже подобається Швеція, що тут люди дійсно, я не знаю на рахунок того, що тут прям всі щасливі, як я сказала на початку відео, я з цим не погоджуюсь. Але те, що ти у Швеції можеш бути саме тим, ким ти хочеш, це сто відсотків я підтверджую. Ким хочеш, ти можеш бути вона, але вважати себе він, і навпаки, або навіть вони. Я чула, що і таке вже ось... Я не дуже в цій темі, я нікого не хочу образити, але, як я сказала, я жіночка з минулого століття, я така класична гетеросексуалка, і мені не актуально розбиратися от в цих гендерних питаннях, які зараз дуже актуальні. Тому я хочу тільки ще раз підкреслити, що у Швеції ти можеш вважати себе хоч котиком, хоч якимсь. Все окей. Тебе будуть, будуть цінити і оцінювати, звичайно, якщо ми говоримо, наприклад, про роботу, тільки з точки зору, або яка ти людина, які ти робиш вчинки, і який ти як професіонал. Тобто підходиш ти на цю роботу чи не підходиш. Як людина цінується відвертість, але не нахабство. Цінується бути таким, який ти є, щоб ти допоміг людям, які з тобою спілкуються, ну, бути з тобою саме з таким, який ти є. Бо коли людина прикидується, наприклад, що та ну я ні на кого ніколи не ображаюся, а потім е, люди так себе і поводять, що ну ця людина не дуже чутлива там до якихось е, жартів, наприклад, да? А потім людиночка приходить додому і плаче. То суспільство дуже вдячно, коли ти є такий, як ти є. Якщо ти дуже чутлива людина, як ото я, наприклад, то кажи це одразу, що я не люблю жартів на рахунок мене, або я не люблю уваги занадто сильної, я не люблю щось, якісь промови, да, там робити, або іще щось. Це треба казати, і тебе за це не засудять у Швеції. Це окей. Так само і стосовно твого сімейного стану. Чи ти одинокий, одинока, чи ти розлучений, чи ти вдівець. Ніякої різниці суспільству і вашим друзям, шведам, нема. Я дуже сподіваюся, що за ці роки, поки я не була в Україні, не живу вже довгий час, так само вже і в Україні. Ніхто нікого не чіпає і не чіпляється до вас. Сьогодні у мене відео таке, знаєте, не експресивне, не маніфестне. Я ні проти кого тут зараз не виступаю. Воно таке просто спокійне про те, як я почуваюся у Швеції як жінка, яка розлучилася і ще не знайшла своє кохання. Я бажаю всім нам гарного дня, добра, миру, підписок мені і гарних переглядів вам. Слава Україні і героям нашим! Вічна слава!